Hello, привіт усім жертвам моди. Сьогодні збирайся зі мною в отелі. Витрачатиму гроші клієнтів, як завжди, тому збираю ефектний і дорогий лук. Стилізувати сьогодні буду білі лляні штани. Для мене вони якісь складні, я окремо ще не носила, не навчилась. Тому я візьму безпрограшний для себе коричневий топ. Костюм купувала цей 2 роки тому, мюлі 3 роки тому, топ минулого року. Сумочка для луку буде Bottega Sardine. Я вважаю, що це сумка для тих людей, хто любить гарно поїсти. Це про мене. Вона така маленька, великі сумки я не ношу, бо я завжди на машині, в мене немає потреби у великих сумках, і вони мене личать. Я набрала з собою штатив, тому пошук гарного ракурсу ще та задачка. А тепер покажу вам другий варіант цього луку. Я дійсно не буду ходити весь день на підборах. Мій робочий день – це 3-4 години зйомок контенту. Я завжди кажу, ноги – це ваша найцінніша валюта. Якщо у вас болять ноги від незручного взуття, ваш робочий день вже закінчився, і це дуже непродуктивно. Такі Mary Jane я купила в Зарі минулого року, вони дуже класні, вони навіть мені подобаються більше, ніж Chanel по формі. І якість теж не підвела, тому я тепер не пропагую, що тільки треба купувати дизайнерську або дуже якісну взуття, тому що я дійсно часто ношу Манго або Зару набагато довше, ніж я ношу дизайнерське взуття. Ось такий вийшов у мене лук, доволі скромний, але нарядний і ефектний.